У даному відео ми розглянемо формули подвійного та половинного кута, а також формули пониження степеня. Звідки дані формули беруться? Ми маємо формулу для косинуса суми, для синуса суми, і у нас є навіть формула для тангенса та котангенса суми. Тобто в нас є формули для тригонометричних функцій від сум двох різних кутів. Кути альфа і бета можуть бути довільні. Зокрема, кут бета може бути за величиною такий же, як і кут альфа. Тобто ми можемо у формулу замість бета підставити такий же самий кут альфа. Ми будемо мати косинус альфа плюс альфа дорівнюватиме косинус альфа на косинус альфа. Пам'ятаємо, що замість бета підставили альфа. Відняти синус альфа на синус альфа. Син, альфа плюс альфа – це у нас два альфа. Тобто в лівій частині у нас вираз буде два косинус два альфа, а в правій частині буде косинус альфа на косинус альфа, тобто косинус квадрат альфа. Відняти синус помножити на синус, синус квадрат кута альфа. І так, ми одержали першу формулу подвійного кута. Чому така назва? Тому що під е, аргументом функції косинус у нас є подвійний кут, вдвічі більший кут, ніж у правій частині. Аналогічно, якщо ми запишемо формулу для синуса. Замість бета підставимо такий же кут альфа, ми будемо мати синус альфа плюс альфа дорівнює синус альфа косинус альфа додати косинус альфа синус альфа. Альфа плюс альфа – це у нас два альфа, значить в лівій частині у нас буде кут синус два альфа, а в правій частині буде синус на косинус, а помножити, додати косинус на синус. У нас є два подібні доданки, тобто вони зведуться з коефіцієнтом два, тобто буде два синус альфа на косинус альфа. Таким чином, ми одержали дві формули, в лівій частині кожної з яких кут під тригонометричною функцією більший, ніж кут у правій частині в два рази. Ну, звідси назва формули подвійного аргумента. Так, ще раз, де у нас подвійний аргумент два альфа, на відміну від альфа та альфа в правій частині. два альфа вдвічі більший, ніж альфа або альфа в правій частині. Зауважимо, що формулу для косинуса можна іще продовжити. Ми знаємо, що сума квадратів синуса і косинуса одного і того ж кута дорівнює одиниці. Основна тригонометрична тотожність. Відповідно, ми знаємо, що косинус квадрат альфа можна подати як одиниця мінус синус квадрат альфа, а синус квадрат альфа можна подати як одиниця відняти косинус квадрат альфа. Якщо ми по черзі спочатку замість косинуса а, в квадраті, а потім замість синуса в квадраті подамо їхні представлення через іншу функцію, то ми одержимо ще дві такі формули. Можемо поставити знак дорівнює, перейдемо на інший рядок. Так, замість косинуса підставимо. Тобто косинус квадрат – це одиниця відняти синус квадрат. Тобто у нас буде одиниця відняти синус квадрат, це те, що замість косинуса, ну і там було відняти ще синус квадрат. Маємо два подібні доданки, які можемо звести з коефіцієнтом два. Тобто ми будемо мати одиниця відняти два на синус квадрат альфа. Або ж ми можемо замість синуса підставити, синуса в квадраті підставити його вираження через косинус в квадраті. Тобто ми будемо мати косинус квадрат альфа відняти, тут акуратно, в дужках одина, одиниця відняти косинус квадрат альфа. Розкриваємо дужки зі знаком, перед якими стоїть знак мінус, відняти одиниця, додати косинус квадрат альфа. Зводимо два подібні доданки. Косинус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, це у нас буде два косинус квадрат альфа, ну і мінус одиниця. Таким чином, ми маємо іще дві, маємо іще дві, іще два представлення косинуса подвійного кута. Косинус подвійного кута – це різниця квадратів, це одиниця відняти подвоєний квадрат синуса або подвоєний квадрат косинуса відняти один. Маючи формули подвоєного кута для синуса і для косинуса, ми можемо вивести формулу подвоєного кута для тангенса. Тангенс два альфа, так, це синус два альфа на косинус два альфа. І, відповідно, можемо підставляти е, кожну з якихось формул. Так? Значить, синус два альфа на косинус два альфа. Розпишемо синус два альфа через формулу подвоєного кута. Це два синус альфа на косинус альфа. А косинус два альфа візьмемо різницю квадратів. Косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа дорівнює. І поділимо чисельник і знаменник на косинус квадрат. Значить, ми будемо мати два. Значить, один косинус скоротиться, залишиться тільки один знаменник. Синус на косинус дасть нам тангенс, два тангенс альфа. Косинус квадрат на косинус квадрат дасть одиницю, а синус квадрат на косинус квадрат поділений дасть тангенс квадрат альфа. Зауважимо, що цю формулу ми могли отримати, якщо б ми формулу тангенса суми, тобто формулу тангенс альфа плюс бета, підставили замість кута бета кут альфа, так як ми робили для синуса і для косинуса. І так, ми маємо наразі декілька формул подвоєних кутів. Всіх їх об'єднує те, що в лівій частині кожної з формули кут вдвічі більший, вдвічі більший, ніж кут у правій частині. Ну, звідси назва формули подвійного кута. Для косинуса, для синуса і для тангенса. Можна вивести ще для котангенса. Рекомендую спробувати самостійно. І зауважимо ще такий момент, що для косинуса є три. Для косинуса подвоєного кута є три формули. Через різницю квадратів, через одиницю відняти подвоєний квадрат синуса і через подвоєний квадрат косинуса мінус один. Йдемо далі. Якщо розглянемо формули подвоєного кута для косинуса і дещо їх перетворимо, зокрема, розв'яжемо відносно синуса у квадраті. Тут ми будемо мати, що два синус квадрат альфа дорівнює одиниця відняти косинус два альфа. Синус поділимо на дві, синус квадрат альфа дорівнює одиниця відняти косинус два альфа поділений на два. Якщо ми виконаємо перепозначення, що ми бачимо? Ми бачимо, що кут в лівій частині вдвічі менший за кут, який стоїть в правій частині. Ми це подамо трішки інакше. Запишемо це як вдвічі менше. Праву частину перепозначимо так як кут літерою альфа, а тоді вдвічі менше буде у нас альфа на два. Тобто ми перепишемо цю формулу у вигляді синус альфа, що ділиться на два, дорівнює одиниця відняти косинус альфа поділити на два. Так, що в, в верхньому рядку, що в нижньому, аргумент функції в лівій частині вдвічі менший за аргумент функції в правій частині. Аналогічно для косинуса. Ми розв'язуємо дане співвідношення відносно косинуса в квадраті. Тобто ми подамо це як косинус квадрат альфа дорівнює одиниця плюс косинус два альфа поділити на два.
І виконаємо перепозначення. Тобто в лівій частині кут вдвічі менший, в правій частині кут вдвічі більший. Значить, косинус квадрат альфа на два дорівнює одиниця плюс косинус альфа поділити на два. Таким чином, ми маємо дві формули для синуса і косинуса, якої кут в лівій частині вдвічі менший за кут, який в правій частині. Тобто половина того кута, який знаходиться в правій частині. Ну, звідси назва. Формула половинного кута. З цих же формул можна вивести іще одну групу формул. Якщо ми розв'яжемо, подивимося відносно а, синуса в квадраті і косинуса в квадраті, ми можемо помітити а, наступну річ, що в правій частині степінь тригонометричної функції менший, ніж в лівій. В лівій частині косинус в квадраті, в правій він без квадрата, в першій степені. Аналогічно для синуса. Тобто ми маємо синус в квадраті в лівій частині і ми маємо косинус в першій степені в правій частині. Степінь в лівій частині більший, ніж степінь в правій. Степінь в правій менший. Такі формули називаються формулами пониження степеня. Тобто, якщо ми хочемо записати квадрат через е, функцію, яка знаходиться у меншому, у меншому степені. Значить, такі формули називаються формулами пониження степеня. Аналогічно ми можемо вивести формули половинного кута для тангенса та котангенса, а також формулу половинного кута для формулу пониження степеня для тангенса. І так, почнемо з формули пониження степеня. Ми знаємо, що тангенс квадрат, тангенс квадрат альфа, це у нас синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа. І, відповідно, ми підставимо вираження синуса і квадрата і косинуса квадрата. Після скорочення на одну другу ми одержимо, що це буде одиниця мінус косинус два альфа на одиниця плюс косинус два альфа. Таким чином, одержали формулу пониження степеня для тангенса.
І відповідно, якщо ми захочемо мати формулу половинного кута для тангенса, тобто буде мати тангенс, тангенс квадрат альфа на два, це у нас буде синус квадрат альфа на два на косинус квадрат альфа на два. І це буде одиниця мінус косинус альфа на одиниця плюс косинус альфа. І так, ми маємо три групи формули, три групи нових формул. Формули подвійного та половинного кута та формули пониження степеня. Всі вони беруться із формул сум. Подвійного береться із формул сум, коли альфа вважаємо рівне бета. Половинні беруться, коли ми розв'язуємо, вводимо перепозначення і розв'язуємо відносно меншого кута. І пониження степеня утворюється аналогічним чином, коли ми квадрат виражаємо через функцію в першому степені. Розглянемо приклад застосування, приклади застосування даних е, формул при розв'язуванні задач. Розглянемо номер чотирнадцять дев'ять, випадок один. Спростити вираз. Косинус альфа на два поділити на синус альфа. Ми помічаємо, що кут, який е, у нас під косинусом, вдвічі менший за кут, який під синусом. Або навпаки, кут, який під синусом, вдвічі більший за кут, який під косинусом. Якщо ми хочемо звести до якогось одного кута, нам треба або вдвічі менший звести до двічі більшого, або вдвічі більший звести до вдвічі меншого. Помічаємо, що якщо ми подивимося на синус кута альфа, то його можна подати як два помножити на альфа на два. Тобто це буде синус подвоєного кута альфа на два. І за формулою, за формулою синуса подвоєного кута, так, пригадаємо ще раз цю формулу. Ця формула у нас знаходиться на першому слайді. Так, синус два альфа – це два синус альфа, косинус альфа. Тобто синус кута – це два помножити на синус на косинус кута вдвічі меншого. Тобто, якщо у нас є кут два помножити на альфа на два, то вдвічі менше буде кут альфа на два. То у нас буде два синус альфа на два помножити на косинус альфа на два. І після скорочення на косинус альфа на два ми одержимо вираз. Ми одержимо вираз одиниця, що ділиться на два синус альфа на два. Значить, спрощення відбулося внаслідок скорочення.
Аналогічно спробуємо розв'язати другий приклад. Косинус альфа поділити на косинус альфа на два, відняти синус альфа на два. Ми бачимо, що в чисельнику косинус вдвічі більший, тобто ми можемо подивитися як на подвоєний кут кута альфа на два. За формулою косинуса подвоєного кута, так, косинус подвоєного кута ми можемо розписати як через різницю квадратів кута вдвічі меншого і, відповідно, через синус або косинус квадрат кута вдвічі меншого. Дивимося вже на той приклад, що у нас, на той вираз, який у нас є. Ми бачимо, що у нас є різниця синуса і косинуса, значить, нам зручно буде розписати косинус подвоєного кута через різницю квадратів. Тобто косинус альфа ми запишемо як косинус квадрат альфа на два відняти синус квадрат альфа на два. Тут важливо, щоб е, правильно скористатися формулою, навіть якщо немає двійки, ми тут все одно бачимо, бо альфа – це А два помножити на альфа на два. Ну, а тут кути наші вдвічі менші, ніж в лівій частині. Знаменник запишемо без змін. Косинус альфа на два відняти синус альфа на два. Ми маємо різницю квадратів чисельнику, ми розпишемо як на суму синуса і косинуса і на різницю косинуса і синуса. Скоротимо на різницю, і в нас в результаті залишиться косинус альфа на два плюс синус альфа на два. Тут спрощення також відбулося внаслідок скорочення. І так, ми маємо два приклади застосування формул подвоєного кута. Крім формул подвоєного кута, у нас ще є формули половинного кута та формули пониження степеня. Подвоєного кута формули беруться із формул суми. Дві оці важливі формули, ну і третя для тангенса. А решта формул беруться із комбінацій формул для подвоєного кута. Значить, ми комбінуємо, розв'язуємо, одержуємо формули пониження степеня, формули половинного кута.